Всім привіт! Мене звати Богдан, і ми продовжуємо вивчати всесвітню історію у 7 класі. Сьогодні ми поговоримо про виникнення Османської імперії та правління Мехмеда II. Спочатку з'ясуймо, який народ створив цю державу. Наприкінці XI століття у степи Малої Азії прийшли турки-сельджуки та заснували власну державу – Сельджуцький султанат. Вони підкорили Персію, громили хрестоносців у Палестині і успішно воювали проти Візантії. Та ані потужне військо, ані значні успіхи у підкоренні інших народів не врятували турків від монгольської навали. Їхні землі розділили на окремі князівства – бейлики, на чолі яких стояв бей. Один із них на ім'я Осман почав об'єднувати племена тюрків і розширювати кордони свого бейлика. Його підданих називали турками-османами. У 1299 році він здобув титул султана, аналог імператора в ісламському світі. Цю подію вважають початком Османської імперії. Війська Османа поступово завойовували території Візантії. Наступником Османа став син Орхан. Він звільнив державу від монгольської залежності та здійснив кілька важливих реформ. Зокрема, це торкнулося армії. Окрім кінноти, формувалися загони піхотинців. Султан почав чеканити монету, що називалась акче. Також Орхан підтримував розвиток освіти. Він змінив систему управління державою, запровадив посаду великого візира. Поясню на сучасному прикладі. Візири – це міністри, що відповідають за певну сферу життя Османської імперії. Великий візир – це ніби прем'єр-міністр, що керує ними і підкоряється лише особисто султану. Також Орхан надалі завойовував нові території, створив турецький флот і навіть почав підкорювати землі в Європі. Його військо оволоділо півостровом Галіполі на південь від Константинополя. Наступний османський султан Мурат взагалі переніс свою столицю до міста Адріанополь, що розташовувалося в європейській частині імперії.
Звісно, воно було відвойованим у Візантії. До речі, саме Мураду сучасні історики приписують створення війська яничарів. Турки були мусульманами, але підкорювали християнські землі. Вони стягували з місцевого населення данину не лише грошима, а ще й дітьми. Хлопців віком від 6 років забирали з християнських сімей, навертали до ісламу і забороняли одружуватись. Також дітей забирали під час набігів на сусідні землі. Виховували їх як воїнів і покірних слуг султана, прищеплювали ненависть до християн. Під час битв яничари завжди йшли у перших рядах і стали одним з головних символів завоювань османів в Європі. Взагалі варто зазначити, що європейські вороги турків були доволі ослабленими. Візантійські імператори намагалися знайти союзників у боротьбі проти османів, але не дуже успішно. Константинополь укріплювали на випадок облоги, але цих зусиль для порятунку держави було замало. Колись потужна Болгарія розпалась на три незалежні князівства. Лише Сербія могла гідно протистояти турецькому війську. У 1389 році відбулася битва на Косовому полі. Сербське військо дало бій удвічі більшій армії Османської імперії. Існує легенда про хороброго серба Мілоша Обілича, що прокрався до турецького табору і заколов султана Мурада, за що поплатився життям. Так чи так, командування армією перебрав на себе син Мурада Баязид І. Під час битви обидві армії зазнали страшенних втрат. Битва на Косовому полі наклала значний відбиток на сербський фольклор. Хоча турки і перемогли, та були змушені відступати, щоб відновити боєздатність війська. Зрештою, Баязид таки захопив частину Сербії, а також Македонію, Болгарію, частину Албанії і деякі території в Азії. Від Візантійської імперії залишилось декілька міст, включно зі столичним Константинополем. Баязид тримав місто в облозі з 1394 по 1402 рік. Але підкорити Константинополь туркам завадили зовнішні вороги. У 1402 році середньоазійський завойовник Тамерлан напав на Османську імперію. Його війська розбили османів у битві при Анкарі і полонили султана Баязида І. Це призвело до ослаблення Османської держави, адже сини Баязида вели запеклу боротьбу за владу.
У 1413 році переміг наймолодший син, який став султаном Мехмедом І. Новий правитель спрямовував свої зусилля на зміцнення держави після навали Тамерлана. У середині 15 століття імперію очолить Мехмед II. Його вважали найуспішнішим полководцем свого часу, за що той отримав прізвисько Завойовник. Найвідомішу перемогу він здобув у 1453 році. Під його командуванням 130 турецьких кораблів наблизилися до Константинопольської бухти. Вхід у неї був перегороджений величезним металевим ланцюгом. Пригадайте історію Київської Русі, коли князь Олег ставив кораблі на колеса, щоб обійти той ланцюг. Мехмед II також використав незвичайну тактику. Поки турецька артилерія обстрілювала ланцюг у затоці Золотий Ріг, на воду спустили спеціально зібрані вози з литими колесами. Їх підвели під турецькі кораблі, а потім за допомогою биків витягували на берег разом з суднами. Турки у такий спосіб зуміли перетягнути близько 70 кораблів. Константинополь витримав не одну облогу за попередні століття. Але порохові гармати турків і цілковита блокада міста зробили свою справу. До того ж, захисників у міста було обмаль, а європейські правителі надіслали замалі підкріплення. Під час облоги загинув останній візантійський імператор Костянтин XI Палеолог. Коли Мехмед II з тріумфом увійшов до міста, то змінив його назву на Стамбул. Колишня колиска православ'я стала одним із центрів ісламу і новою столицею Османської імперії. Згодом Мехмед II завоював увесь Балканський півострів, а його війська розпочали вторгнення навіть в Італію. У 1478 році його васалом стане Кримський хан. Але я хотів би трошки відволіктися від битв і пояснити вам, як жилося в Османській імперії. Перше, що вам варто знати, у цій державі існувало рабство. Рабами часто ставали бранці-християни, влаштовували навіть спеціальні людоловські набіги. З 15 століття полонених з Центрально-Східної Європи називали ясиром.
Країна постійно приєднувала нові території, тому работоргівля процвітала. Водночас, якщо місто не чинило опору і погоджувалося платити данину, то населення лишали вільним. Але були й обмеження. Не мусульмани не могли обіймати державних посад та платили підвищені податки. Постійні завоювання дозволяли османам збирати дуже низькі податки. Державний устрій імперії базувався на військових потребах. Більшість вільних чоловіків були сипахами, тобто ополченцями. Вся земля належала державі, і сипах отримував її у володіння за військову службу. Спадкового землеволодіння в країні фактично не існувало. Землю отримували у комплекті з посадою. Хоча варто зазначити, що часто син змінював на посаді батька. На території Османської імперії існували великі міста з розвиненим ремісництвом. На європейський манер ремісники об'єднувались у цехи. Турецькі ринки, базари, славилися різноманітними тканинами, шовком, атласом, оксамитом, вовною і бавовною. Також на них торгували килимами, зброєю та парфумерією, виробами зі слонової кістки. Крім того, попитом користувалися спеції, ювелірні вироби та фрукти. Часто ці товари продавали в Європу. Ще за Мехмеда ІІ почнуть зводити Гранд-Базар, головний ринок Стамбула. До речі, він працює і зараз, приваблюючи туристів з усього світу. Одним із найяскравіших здобутків турецької культури того періоду по праву вважається архітектура. Коли Мехмед II завоював Константинополь, то наказав збудувати собі палац на руїнах візантійського. Так почалася історія Топкапи. Це комплекс споруд, що поєднував покої султана з різними державними установами і навіть військовою академією. Його неодноразово розширювали та перебудовували аж до 19 століття. Класичні турецькі мечеті вказують на походження цієї держави. Вони поєднують великі куполи, як у соборі Святої Софії, зі стрункими мінаретами. Це такі башти біля основної споруди, з яких мусульман скликають на молитву. Хоча собор Святої Софії і перетворився на мечеть, але Константинопольський патріарх жив у Стамбулі. До речі, як і зараз. За правління Мехмеда ІІ почали відкривати школи, медресе, де навчали основам ісламу, граматиці, логіці, праву. На цьому ми завершуємо наше знайомство з Османською імперією.
Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!